Довільно про права. Таку форму зустрічі з восьмикласниками 23-ї школи обрали правоохоронці лінійного відділу міліції на станції Суми Південної залізниці. Говорили не тільки про громадянські свободи, згадували і обов'язки та відповідальність за скоєні правопорушення. Чим більше цікавилися діти, знає Оксана Усенко.
Зустріч правоохоронців та восьмикласників відбулася, як то кажуть, в екстремальних умовах. Однак відсутність світла аж ніяк не вплинула на дружнє спілкування. Зустрічаються вже не вперше. Діти і досі згадують імпровізований суд над цигаркою, на якому самі ж були і присяжними, і обвинувачами підсудної. Вчителі зізнаються, жодна лекція не може бути переконливішою, ніж спілкування-гра.
На уроках правознавства учні одержують певну теоретичну базу, вони мають можливість ознайомитись із нормативно-правовими документами, але наскільки практично необхідно підходити до їх виконання, тільки фахівець може довести, певні приклади наводячи, покласти відповідну відповідальність на учня є основою, звичайно, їхнього майбутнього виконання прав і обов'язків, які покладаються на дитину.
Цього разу міліціонери говорили про наркоманію, а свої слова підкріплювали кадрами оперативної зйомки. Цікавилися пізнайки й іншими питаннями кримінально-правового змісту, зокрема життям їхніх однолітків за колючим дротом та відповідальністю за скоєння дрібних правопорушень.
Дети обращаются с вопросами, что может произойти, какая ответственность несется, кто эту ответственность несет. Ну, естественно, они думают, что так как они еще маленькие, ответственность они нести не будут. Но как выясняется, что предусматривается за определенное совершение преступлений, правонарушений, ответственность также могут нести и дети.
Тож формальна зустріч правоохоронців та школярів переросла у невимушене спілкування друзів.
Це дає допомогу визначитися в житті, що це дає користі для нашого будущого життя.
Я зрозуміла, що не треба ні в якому разі приймати таких важливих рішень самому. Треба продумати всі свою поведінку та не треба ніколи вдаватись до наркотиків.
Після цього уроку я зрозумів, що наркотики – це зло і не рекомендую нікому їх вживати. Також завжди бути рішучим щодо закону України і ніколи його не порушувати.
Співробітники дорожньої міліції кажуть, що залюбки завітають на гостини до учнів інших шкіл Сум, адже хочуть за кілька років зустрітися з ними як з колегами, а не правопорушниками. Оксана Усенко, Віктор Лапченко. На часі новини.